При мудрість просі, висвітлення Святого Євангелія, мир усім. Від на святого Євангелія читання. Слава Тобі Господі, будьмо уважні. Сказав Господь причудцю, царство Небесне, подібне до чоловіка, що у посіяв добре зерно на своєму полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшениці і пішов. Коли виросло збіжжя і вигнуло колодця, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господарі, й кажуть до нього. Пане, хіба не добре зерно ти посів на твоєму полі? Звідки ляшу взявся кукіль? Інший відповів їм ворог чоловік зробив це, слуги йому кажуть. Чи хочеш, ми підемо його випалими? Ні, каже, що, виповлюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. Залиште, нехай росте до жнив одне і друге разом. А під час же я жінцям скажу зберіть перший кукіль та з'їжіть його снопи, щоб його спалити, пшеницю ж складіть у мою клону. І підійшли до нього його учні та кажуть: виясни нам притчу про кукіль, що на полі, він у відповідь, сказає, той, хто сіє добре зерно це син чоловічий, а поле це світ. Добре зерно це сини царства, а кукіль це сини лукавого. що його посіяв, це диявол. Жнива це кінець світу, а жінці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні паля, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів і зберуть вони його. І зберуть вони з його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх до вогненої печі. Там буде плач і скрегіт зубів, І тоді праведні засяють, як Сонце, в царстві свого Отця, хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Слава Тобі, слава Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Цю притчу про кукіль, яку розказав Христос своїм учням і людям, які прийшли до нього, це наче є таке попередження. Попередження про те, що ми маємо бути уважними. Бо чому Христос обрав саме пшеницю і цей кукіль для своєї притчі? Оцей кукіль, він такий паразит, рослина, яка проявляється тільки вже в такому, тоді, коли, ви, як то кажуть, проросте, її не можна побачити зразу. Вже дійсно, коли от виростає пшениця, і він разом з нею виростає, і тільки тоді, коли він менш-більш починає цвістити, його можна помітити. А так, він і пшениця не майже нічим не відрізняються зовні. І от Христос, пояснюючи своїм учням, говорить про те, що оце зерно, це добре зерно це син чоловічий, який прийшов сіяти, тобто звіщати добру новину, давати людям надію, давати людям життя. А кукіль це сини де лукавого. Ворог це диявол. Причому ворог і лукаве діє дуже підступно і непомітно. Це оті спокуси, які нас оточують. І Якщо людина не помітить цю спокусу, не розпізнає її, вона входить в її життя, проростає як гріх, тобто вчинок. І людина живе в стані гріха. Саме тому ми молимося, молити очі наш, і не веди нас у спокусу. Тобто, дай нам Боже бачити, коли приходить вона. Дай нам Боже побачити отого е, нашого ворога, який прийшов на наше поле, щоб засіяти там оцей кукіль. Не допусти в нашому житті цього. Бачите, ми всі сповідаємося з гріхів. Але чи в сповіді ми сповідаємося із спокус? Тобто, чи сповідаємося ми з наших думок? Бо саме оця думка, вона є корінь гріха. Вона оце той кокіль, який в нас посіяли, але проростає він з часом. Христос, наче, попереджає нас. Про те, щоб ми навчилися боротися з нашими спокусами, щоб ми не дозволяли нашим спокусам розвиватися в нас. Що якщо приходить якась така думка грішна, її треба як можна швидше відсікти, не дозволити собі жити в цій думці, роздумувати над цією думкою, чи як кажуть оці церкви, Любуватися оцією грішною думкою. Бо коли ми це робимо, оцей кукіль, оця спокуса проростає в дію, проростає в гріх. Тож, пам'ятаємо собі про це, щоб оберегти своє поле, оберегти себе життя, ми маємо навчитися бачити наші спокуси. Сповідатися з наших спокус і всіляко їх викорінювати. Слава Ісусу Христу! Промовно всі засії душі за нашою, і засієї мисті нашої промови. Господи, Господи сідо жителі Божої ці наших молодців на виступі на них. Господи, помолі.